Так, прогулююсь вже по своєму засинаючому саду. Потрохи. Ну, це стосується персиків, нектаринів в першу чергу. Ось Семптембер квін. Декілька плодів зберіглось. Цей менший. Ну, такий собі їсти можна. Так, цей білий ще зелений. Йому було б дати трішечки дозріти часу, але зараз куштую. Кисленький. Ну, такий, ну, смачний <laughs> на даний період, що я можу сказати. Так як вже і немає нічого, то можна таку з'їсти Семптембер квін. Треба лише дати їй довисіти, але де ж вона вже в мене довисить? Вже плюс два вночі, який там нектарин вже довисить у мене. Знімати тепленьке місце, темненьке. І хай доходить, бачите, яка, який м'якуш білий. На цьому все. І кінець персикового сезону.